Вчасно зроблений мінет врятував від розлучення більше сімей, ніж всі разом узяті сімейні психологи в світі. Алло, Сергій Іванович, ваша дружина вчора напилася на корпоративі. Ой, та не може бути, вона ж в рот не бере. А, та знову змушений вас засмутити. Дві подруги. Знаєш, мене вчора так прожарили, просто казка, за всіма правилами справжнє мистецтво. О, та ну, а хто, якщо не секрет? А ну ось цього я вже нікому не скажу, тим більше його дружині. Що? Та нічого. Ай, чоловіче, ви на мене так дивитеся, ніби в думках мене роздягаєте. Ну що ви? В моїх думках ви вже одягаєтесь, а я курю. Приїжджає чоловік із відрядження, а на ліжку поряд із дружиною негр. Маша, що це таке? О, ти що, не бачиш? Е, гуманітарна допомога. Поради початківцям. Якщо ваша дівчина дуже гидлива і соромиться брати його навіть у руки, покладіть на нього трохи грошей. Аби чоловік був щасливий з вами, треба смачно йому готувати, кохатися з ним щодня, ніколи не забороняти посиденьки з друзями і не будити його, поки йому то все сниться.